Сьогодні ми з вами ознайомимося з видами робіт, які застосовують у виготовленні швейних виробів. По-перше, це ручні роботи. Що ж таке ручна робота? Це види операцій, які виконуються повністю вручну або за допомогою ручних інструментів. Робоче місце – це ділянка виробничої площини, яка призначена для певної роботи. Розміри робочого місця залежать від виду виробу. Ручні роботи можна виконувати як стоячи, так і сидячи. І так, які безпеки праці потрібно дотримуватися перед початком роботи? Потрібно завжди використовувати спеціальний одяг та взуття на низькому підборі. Волосся повинно бути прибране. Треба перевірити наявність справного інструменту та пристосування і покласти його праворуч від себе. На робочому місці не повинно бути зайвих предметів. Також можна перевірити додаткове освітлення робочого місця. Слідуюче. Вимоги безпеки праці під час роботи. Потрібно зберігати різальні та гострі інструменти у спеціальній коробці. Не потрібно їх класти у кишеню спецодяга. Ножиці завжди повинні бути зімкненими та вістрієм їх треба класти від себе. Не потрібно виконувати ручні роботи десь у проходах або поблизу рухомих частин обладнання, або там, де є електропраски. Не треба розкидувати на столі котушки ниток, голки. Треба пильнувати за тим, щоб вони не падали на підлогу. Не можна використовувати тупі та іржаві голки, погнуті. Прикріплювати голку до своєї тканини або брати голку та шпульку до роту не можна. Всі ручні роботи потрібно виконувати у наперстку.
Нитки не потрібно обривати руками або перекушувати їх зубами. Зараз ми розберемо вимоги безпеки праці, які потрібно дотримувати після закінчення роботи. На робочому місці потрібно навести лад, прибрати все сміття, переконатися, що у тому виробі, з яким ми з вами працювали, не залишилося голок та шпильок. Всі інструменти та приладдя треба покласти у спеціально відведене місце. А зараз ми з вами розберемо організацію робочого місця. Стіл повинен бути з гладкою робочою поверхнею, який обладнаний висувними шухлядами, де храниться повинна обладнання та інструменти. Світильник місцевого призначення, збирач для сміття, підставка для ніг та зручний стілець з гвинтовим регулюванням висоти та положенням спинки. А зараз ми з вами ознайомимося з інструментами та пристосуванням для ручних робіт. По-перше, це голка. Це довгий, тонкий, гострокінцевий металевий інструмент, який має отвір з тупого кінця і називається вушком. Він виготовлений зі сталевого дроту. Ручні голки мають бути гострими, пружними, неламкими, добре відполірованими, не маючи ніякої іржи та темних плям. Залежно від довжини і діаметру, ручні голки розрізняються за номерами від 1 до 12. Слідуюче це наперсток. Це пристосування. Це ковпачок, який надягають на середній палець, щоб захистити його від проколювання голкою. Наперстки бувають як з денцем, так і без денця, з донишком і без донишка. Ножиці. Ножиці – це інструмент який використовують для розкроювання тканини, для підрізання деталей, для обрізання кінців ниток. Кравецькі ножиці також поділяються за номерами і залежать від виконуваної технологічної операції. Сантиметрова стрічка – це м'яка гумова стрічка, на якій нанесені сантиметрові та міліметрові позначки. Її використовують для виміру фігури. Кравецькі шпильки. Це довгий, тонкий, гострий кінець. Це інструмент із загартованої нержавіючої сталі, який має обмежувач на тупому кінці. Він може бути як шариковий кінець, так же і петелька. Його використовують для уточнення ліній під час вимірювання деталей, для сколювання деталей та для перенесення ліній з однієї сторони на іншу. Також є таке приладдя, як кілочок. Кілочок застосовують для виправлення кутів у бортах, у комірі, при виготовленні петель, фігурних швів, а також його можна використовувати для видалення тимчасових ниток. Зараз ми з вами подивимося на крейду. Крейда може бути різного кольору, як ви бачите, від білого до кольорових, але головним її условієм є це тонкий гострий край, товщина якого повинна дотримуватися від 1 до 1,5 мм для того, щоб наносити тонкі лінії під час розкроювання. Також потрібно мати подушечку, голочницю для того, щоб тут зберігати голки та шпильки. Лекала та лінійки. Лінійки можуть бути різної довжини, з різного виконаного матеріалу. Це може бути і металеве, це може бути і дерев'яне, і довжина як метрова, так і 50-сантиметрова. Дуже зручні лінійки 35-45 см.
Манекени. Манекени – це така об'ємна фігура, яка виконана або з картону, або з гіпсу, або з пластику, або з іншого матеріалу, що імітує фігуру людини. Його використовують для перевірки правильності виготовлення виробу в процесі технологічної обробки. Манекени бувають нерозсувними. Це професійні кравецькі манекени, стандартні, які застосовують в ательє та на швейних підприємствах. А є також і розсувні манекени, які можна регулювати за розміром фігури. І ще такий інструмент, як нитки. Нитки можуть бути різними як за кольором, так і за волокнистим складом. За волокнистим складом вони можуть бути бавовняними, шовковими, синтетичними, штучними та штапельними. Нитки мають також розмір і добирають їх відповідно до номера голки і виду оброблювальної тканини. Якщо це бавовняні нитки номер 50-80, то їх використовують для тонких бавовняних тканин. Якщо нитки бавовняні номер 50-60, для ситцю, сатину, фланелі та іншого. Номер 40-60 для пальтових та костюмних тканин. І останнє – це вантажівки та кронштейни. Їх використовують для тимчасового зберігання та перевезення швейних виробів. У кінці я вам залишу 8 запитань, які ви повинні будете опрацювати вдома. Відповіді на всі ці запитання тільки що пролунали з моїх вуст.